України із Росією за Крим може тривати десятиріччя. І для Києва, і для Москви контроль над півостровом має важливе значення. Якщо жодна із країн не відступиться від своїх позицій, це може спричинити використання ядерної зброї. Так вважають у The Washington Post. Видання зазначає, що надія України на повернення Криму довгий час здавалася надуманою фантазією, але нещодавні перемоги на полі бою і помилки Російської Федерації несподівано зробили її правдоподібною. Але Захід побоюється, що будь-яке українське військове вторгнення в Крим може підштовхнути Путіна до радикальних дій, потенційно навіть до використання ядерної бомби. Деякі західні чиновники сподіваються, що угода про передачу Криму Росії може стати основою для дипломатичного завершення війни. А от відмова будь-якої сторони відступити загрожує перетворити війну на десятиліття конфлікту. Так пишуть у Вашингтон Пост. А чому так пишуть? Я хочу запитати у Андрія Сенченка, народного депутата України багатьох попередніх скликань, віце-прем'єра Автономної Республіки Крим у минулому. Пане Андрію, я вітаю вас.
Доброго дня.
І от в чергове новий виток цих е, розмов, натяків, що Крим можна відокремити від загальної ситуації війни, що це якась непорушна російська власність, або це якийсь такий ризикований актив, е, боротьба за який може спричинити використання ядерної зброї. Чому Вашингтон Пост про це говорить? Це знову рука Кремля, чи це якісь побоювання всередині Америки?
Ну, ви правильно сказали, що от знову е, почались ці розмови, це е, повторюється, або це ну, черговий раунд е, інформаційно-психологічної операції, е, який е, ну, сьогодні вже не працює е, настільки, наскільки розраховували проросійські політики на Заході, а такі, на жаль, є і за океаном, і в Європі, ці російські консерви. Так от, е, те, на що вони розраховували, що буде якась реакція на їх користь в українському суспільстві, так, такої реакції немає і не буде. І тому зараз вони почали лякати е, західний електорат е, саме тим, що от, а якщо там Україна буде наполягати на українському статусі Крима, що, ну, безумовно, так і є, то це, ну, може призвести до ядерної війни. Знову, це лякалки, які, це наративи Кремля, які просуваються, на жаль, в західних ЗМІ і просуваються зараз достатньо інтенсивно.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, а як і ким вони просуваються? А це думка когось із політиків-коментаторів, чи це така позиція, власне, журналістів, авторів подібних публікацій? Тому що я вже починаю губитися. Припустимо, позиція вищого політикуму, позиція влади офіційної, президента, держдепу, вона однозначна.
В даному плані. А натомість, от звідкись вкраплення такі звучать. І тут, ну, я, знаєте, починаю ніби менше вірити американській пресі або що. Чому так?
Ну, по-перше, всім вірити без роздумів не треба, тому що там теж, там теж, на жаль, працюють гроші, там є політичні течії, там достатньо, достатньо багато російської агентури, агенти впливу, просто агенти, які насправді знаходяться на службі, ну, на різних щабелях влади чи там суспільних якихось прошарках. Так от, ця агентура, вона працює. І, ну, а є ті, хто мають там певні економічні інтереси в Російській Федерації, для кого сьогоднішні санкції, які світ застосовує до Росії, ну, вони, ну, якби перешкоджання, є перешкоджанням для їх бізнесу. І тому вони намагаються якнайшвидше ці питання вирішити. Різні інтереси грають. Треба розуміти, що насправді головні захисники українських інтересів – це український народ, українська армія і, сподіваюсь, українська влада. І е, більш нікого, тому що всі інші живуть своїми інтересами. Ну, ви пам'ятаєте, як багато років там е, намагались нас втиснути в ці мінські угоди ганебні, е, на жаль, підписані колись керівником нашої держави в той час Петром Порошенко, але все ж таки суспільство не дозволило це зробити. А чому це хотіли зробити? Ну, наприклад, та же Меркель. Тому що в них є свої, свої питання, свої якісь завдання, і оця війна, яка відбувається на території України, ну, їм дуже хотілося це м- вважати конфліктом між Росією і Україною, а не е, чимось, ну, зовсім іншого рівня питанням. І тому, ну, це треба було як завгодно, за рахунок України, але припинити якнайшвидше. І тому, ну, треба розуміти, що це не остання спроба, яка зараз відбувається, ця лякалка. Але треба ще одне пам'ятати, що Путін допустив дуже-дуже серйозну помилку. Тому що так, як воно, на жаль, багато років відбувалось, ну, якби всі грали цими словами про Крим, але от то було якби анексована територія, хоча ми, зрозуміло, ніякої анексії не визнаємо, для нас це тимчасово окупована територія. А Донбас, східні регіони нашої країни, частково там Луганщина, Донеччина, це вважалось, ну, якби ну, щось таке тимчасово окуповане, а там анексоване. Тобто різниця. Коли Путін об'явив територію Російської Федерації, Херсонщину, Запоріжжя, ну, до того Крим, Донеччину, Луганщину, він зрівняв в статусі, ну, з точки зору російського, ну, в мене навіть, я не можу ці слова виговарювати, російського законодавства, там, ну, все це просто якісь там понятійні правила, які ухвалюють в Кремлі, а потім легалізують через там Держдуму, щось таке. Так ось, по їх поняттям, це території рівного статусу. І вони, вони вважали, що це якась охоронна грамота, яка не дозволить нам повернути Херсон. Повернули Херсон, повернемо Крим, повернемо Луганськ, Донецьк, все повернемо. А всі ці лякалки, ще раз, ну, треба до цього відноситись ну, так, як треба. Тобто треба аналізувати, а хто ці люди, хто ці видання. Ну і потім, зрозуміло, у нас немає впливу там на Вашингтон-Пост, але, ну, теж для себе зробимо певні висновки.
Пане Андрію, але от що робити у відповідь, це теж важливо. Вочевидь, бувають ситуації, у яких напряму відповідати не слід, аби навпаки не роздмухувати тему. А іноді варто абсолютно чітко означати свою позицію, як це вже робив неодноразово український президент, зокрема і в темі можливих перемовин. А вона, пам'ятаємо, місяць-півтора тому дуже активно циркулювала, зокрема в американській пресі, і це було на тлі виборів, от проміжних виборів у Сполучених Штатах. Зараз, як бачимо, Вашингтон Пост почин...
Ну, я скажу, що необхідно робити. Ви знаєте, ну, от е, при всій повазі, президент в країні один.
Так.
І, е, безумовно, оці російські е, агенти впливу, вони мають можливість е, підкилимного тиску на президента. Тобто, ну, я не хочу казати, що так воно є, і, або що так воно буде, але я кажу, що так воно може бути. Коли десь під килимом почнуть казати, ну от або ви відмовляєтесь від Криму, і, ну, якби якоїсь там, ну, такої обгорточки винесемо за дужки, там потім будемо вирішувати, а потім це назавжди. Так от, якщо ви погоджуєтесь з цим, то ви отримуєте гроші, зброю, все необхідне. А якщо ви не погоджуєтесь, ну, тоді ви теж будете отримувати, але дуже-дуже-дуже повільно. І протидіяти цьому може тільки український народ. От якщо ми будемо стояти стіною за спиною у президента в цьому питанні, щоб він міг казати, що, ну от побачите, хто ж дозволить це зробити? Ви хочете, щоб завтра е, мене винесли з кабінету?
Угу.